Всіх вітаю! Нещодавно ми проводили розіграш чудернацьких капелюхів з Бодею на риболовлі. Вибачаюсь одразу, що трошки затримався з результатами. Зараз, як бачите, ось я знаходжусь на Дністрі. Ми знаходимося зараз на чемпіонаті України з лову хижої риби з човна, то ми банально не було <laughs> часу його провести. Отже, найменшу щучку вгадали точно, це було триста десять грамів, і найбільша була велетенський монстр, це п'ятсот п'ятдесят п'ять грамів. Отже, найменшу щуку вгадав глядач з нікнеймом Міхаїл Поліщук дві тисячі дванадцять. Він точно вгадав, це було триста десять грамів. Друже, отримуєш від нас цей класний чудернацький капелюх і напишеш на мою електронну пошту. Пошта буде в описі в коментарях під цим відео. Ну і найбільшу щуку п'ятсот п'ятдесят п'ять грамів, але майже точно вгадав, назвав цифру п'ятсот п'ятдесят. Він був найпершим, вгадав глядач з нікнеймом Олександр Б. Я теж тебе вітаю, пиши в особисті мені на електронну пошту і одразу ми тобі вишлемо ці капелюхи. А все, друзі, дякую за те, що подивилися, за те, що дивитесь мій канал, за те, що підписуєтеся. Ті, хто ще не підписаний, обов'язково зробіть це прямо зараз. Ну, а я пішов далі готуватися до наступних турів. І, до речі, це відео з цього, з цього чемпіонату в мене теж вийде на каналі. Все, слава Україні, я побіг.